Коротше. Добре, то вам може нахрен не треба. Того е, п'ятки чистити по п'ятсот гривень, віддам по чотириста дев'яносто. П'ятки чистити того. Е, Пемза така електрична пемза, пемза. Ніс чистити, шкробати можна по двісті п'ятдесят віддати. Термометри, термометри в магазині коштують ті термометри по триста гривень, двісті п'ятдесят. Ну ці, да? А я віддам по сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят віддам. Треба кому? Кому треба, кажіть. Перше своїх починаємо. Кому треба, кажіть. Е, що ще, ота штука, що то? Тоже п'ятки чистити. П'ятки чистити, сімсот гривень віддам. Того волосся крутити гріє, тисячу вісімсот віддам. Праска віддам, скільки дасте. Того ковиварка, не знаю, півтора тисячі чи дві, хрен не знаю. Того блендер, може тисяча. Кому треба, забираємо, налітаємо. Ваги сімсот по вісімсот гривень, ваги, ваги електричні, сімсот. Ота штука блендер, тисяча двісті. А кому треба, то ліжко, ціна двадцять дев'ять.